Доброго дня, а усім добрий день, дорогі вінничани. Як домовлялись з вами, приїхав я, Парфенюк, до вас у Вінницю. 30 грудня імені Садовського. Вот, приїжджаю до вас, все як планували. Сьогодні 26 грудня, сьогодні в мене репетиція вдома. Хочу для вас трошки прорепетірувати, вот, щоб в Вінницю залетіти 30 грудня з програмою.